Серія ігор Dark Souls славиться своїм глибоким лором, який прихований у діалогах персонажів та описі предметів. Мало хто буде читати всі ці описи, збирати по крихтам деталі лору та склеювати цей пазл в єдину цілісну картину світу, бо насамперед у темних душах всі найбільше цінують геймплей та бійки з босами. Але у кожного боса та персонажу є своя історія, і у цьому відео я хочу коротко розповісти про основні події, що трапились у світі Dark Souls до початку самої гри. Тож, приємного перегляду. Все почалося з епохи давніх. Не було ні життя, ні смерті, ні світла, ні темряви. Нічого не змінювалось і нічого не відбувалося. Весь світ складався з туману та сірих скель, серед яких височіли стовбури кам'яних дерев. Населяли ці землі лише безсмертні дракони. Але глибоко під корінням вічних дерев зародився вогонь і пробудив створінь, що знайшли в язиках полум'я три великі душі. І тоді з темряви з'явилися вони. Ніто, перший з мертвих, відьма Ізаліту та її дочки Хаосу, Гвін, король світла та його вірні лицарі. Але був іще один, швидко забутий хитрий карлик, який знайшов у вогні особливу, темну душу. Гвін, Ніто та відьма Ізаліту вийшли на поверхню і кинули виклик драконам, вважаючи, що набуті душі лордів дали їм достатньо влади, щоб забрати світ собі. Однак шансів у війні з безсмертними володарями світу вони не мали. Багато лицарів Гвіна загинули, ні на крок не наближившись до перемоги. І тоді прийшов Сіт. Будучи драконом, Сіт народився без кам'яної луски, що дарувала іншим драконам безсмертя. Із заздрості він зрадив свій рід і розповів Гвіну про те, що луска його родичів уразлива до блискавок і приховує під собою смертне тіло. Тоді Гвін створив особливе диво, здатне викликати списи блискавок. З їхньою допомогою він зі своїми лицарями розбивали луску драконів. Ніто насилав на їхнє тіло хвороби, а відьма Ізаліту з дочками створювала вогняні смерчі, знищувала давні дерева і розжарювала скелі. Незабаром дракони були переможені. Так розпочалася епоха вогню. Як вогонь надав форму першим володарям нової епохи, так і вони, набувши божеського статусу, почали змінювати світ навколо себе. Серед сірих скель виникло життя, і на пустельних землях почали зароджуватися міста та королівства. А в самому центрі світу гордо піднеслися вгору вершини міста богів – Анор Лондо, що стало столицею королівства Лордран. Але життя неможливо без вогню. У своєму новому образі світ існуватиме лише доти, доки горить те перше полум'я, поширене світом за допомогою багать. До певного часу про це ніхто не турбувався.
Гвін після війни одружився з невідомою дівчиною та обзавівся трьома дітьми. Перший – безіменний бог війни, позбавлений божистого статусу і викреслений з історії за союзи з первісними драконами, що вижили. Друга – Гвіневер, улюблена і шанована всіма принцеса світла. І третя дитина – Гвіндолін, син Гвіна, народжений з силою місяця, що дозволяла йому творити ілюзії. Подібні здібності традиційно приписували жінкам, тому Гвіндоліна виховували як дочку. Проте він став головою могутнього і шанованого ковенанта – Леза Темного Місяця, члени якого полювали на грішників. Ходять чутки, що Гвін мав і четверту дитину – дочку Йоршку, яка отримала своє ім'я від Гвіндоліна і згодом змінила його на посту голови Лез. Білий дракон Сіт в нагороду за допомогу отримав титул герцога та частинку могутньої душі Гвіна. Його володіння розташовані неподалік Анор Лондо, і там Сіт заснував величезну бібліотеку, відому як архіви герцога. Саме в них були записані перші знання про чари і кристалічні чари. Там же почалися нелюдські експерименти Сіта над живими істотами. Він мріяв знайти секрет безсмертя. Підвладні Сіту медіуми бродили по всьому світу, вишукуючи нових жертв для експериментів. Чутки про це, звісно, доходили до Гвіна, але через колишні заслуги білому дракону все сходило з рук. Згодом Сіт перетворився на самітника і за чутками збожеволів. Але перевірити це не вдавалося. Виставлена ним варта нікого не пускала до архівів. Зрештою, первісне полум'я почало згасати. Природний незворотній процес, що віщує приход епохи темряви і кінець влади Гвіна. Одночасно почали згасати і багаття, розсіяні по всьому світу. Тоді Гвін знайшов для них паливо – людяність. Ця загадкова субстанція, властива кожній людині, може ненадовго підтримати багаття. Але звідки взялася людяність і що воно є? У той час, як Гвін та інші боги використовували великі душі для досягнення могутності та зміни світу, хитрий карлик, який пізніше отримав ім'я Манус і володів темною душею, таївся від усіх. Він став першою людиною, і всі його нащадки отримали частинку тієї темної душі – людяність. Можливо, темна душа спочатку була паливом первісного полум'я, або карлик усіх перехитрив, і кожна спалена в багатті людяність насправді лише наближала наступ темряви. Але людяність виявилася не єдиною спадщиною Мануса. Згодом по світу поширилося прокляття. У деяких людей на тілі проявлявся знак темряви, що перетворював їх на безсмертних мерців. Вмираючи, прокляті відроджувалися біля вогнищ, втрачаючи частинку людяності, поступово божеволіючи і перетворюючись на порожнистих. Суспільство вважало за краще посилати їх у притулок немертвих, де їм треба було нудитися до кінця днів. Довгий час Гвін навіть не сприймав загрозу серйозно. Допоки в селищі Олачіль не з'явився першозмій Каас.
Каас хитрістю переконав мешканців Волочилля розрити могилу першої людини. Зробивши це, вони випустили на волю не лише батька всіх людей, а й безодню, невблаганного ворога всього живого. Ніхто точно не знає, що таке безодня, але й найімовірніше, це і є темна душа, що зростає і міцнішає. Цілком можливо, що боги самі плекали її міць, згодовуючи людську людяність полум'ю. Вплив Мануса спотворив людяність жителів Волочилля, перетворивши їх на жахливих монстрів. Щоб запобігти катастрофі, Гвін послав у селище сера Арторіаса, одного з чотирьох найдовірніших лицарів. Арторіас став єдиним, хто зміг проникнути в уражений безоднею Олочіль, за що й був прозваний мандрівником безодні. У результаті Манус був убитий, безодня відступила, і про Арторіаса почали ходити легенди як про лицаря, який звільнив Волочіль від безодні. Однак реальність була іншою. Легендарний лицар не зміг вистояти перед безоднею, і вона поглинула його. Але як же загинув Манус? Манус сам занапастив себе. Шукаючи свою загублену срібну підвіску, він затягнув до свого часу обраного мерця, проклятого немертвого з далекого майбутнього, і впав від його меча, що породило легенду про сера Арторіаса, який зупинив безодню. І безодня справді була на якийсь час зупинена, але початок було покладено, а першозмій Каас залишився живим. Підступний змій знову проявив себе у Новому Лондо, великому місті, що розкинулося біля стін Анор Лондо. Правили містом чотири мудрі королі, найгідніші з людей. Сам Гвін визнав їхню мудрість і подарував їм частку своєї великої душі. Але Каас зумів розбестити і їхні голови. Він навчив королів техніці витягування людяності з людей і вмовив пожертвувати йому людяність усіх жителів міста, пообіцявши в обмін безсмертя. Новий Лондо опинився під владою безодні, а самі королі були ошукані і стали пішаками Кааса. Щоб не допустити поширення безодні з Нового Лондо, Гвін наказав затопити місто разом із його мешканцями. Ця подія стала переломною. Безодня вже стояла на порозі. Страх охопив Анор Лондо. Але в королівстві все було зовсім не райдужно і без урахування безодні, що насувається. Гвін та інші боги мало не стали жертвами змови. Невідомі культисти створили темне вугілля, за допомогою якого можна викувати зброю, здатну вразити бога. Головою замовників виявився Хавел Скеля, близький друг Гвіна та єпископ Білого Шляху, ковенанта, що знищував проклятих мерців та шукав нові спроби запалити полум'я. План був розкритий, і Хавел вирушив у вічне ув'язнення, а Гвін втратив цінного союзника. Через ці події багато богів просто покинули Анор Лондо і зникли в далеких землях. Серед них була і Гвіневер, яка втекла з богом вогню Фланом.
Ці потрясіння залишили на Гвіні свій відбиток. Він став підозрілим і відправив в ув'язнення богиню гріха Велку, злякавшись, що й сам може потрапити до списку грішників. Її в'язницею став намальований світ Аріаміса, місце, створене для того, щоб ховати особливо неприємні секрети. Але найсильніше Гвіна сколихнув інцидент в Ізаліті. Відьма Ізаліту, яка довго роздумувала над тим, як підтримати полум'я, що згасає, зрештою вирішила створити нове за допомогою вогняної магії. Якоюсь мірою їй це вдалося, але її вогонь вийшов потворним і споганеним. Він поглинув саму відьму і породив ложе хаосу, що дало початок огидним демонам. Мешканці міста гинули один за одним, а ті, хто вижив, мутували в жахливих створінь. Навіть діти відьми не уникли моторошної долі. Син перетворився на величезного безформного демона, а дві дочки частково втратили людську подобу. Гвін відправив на боротьбу з демонами своїх найкращих срібних лицарів. Більшість із них загинули в бою, а ті, що вижили, обпалили свої обладунки в демонічному полум'ї і темними тінями досі переслідують породжень хаосу по всьому Лордрану. Гвін залишився ні з чим. Сім'я покинула його. Сили його розсіяні по світу. Соратники, що залишилися, можна перерахувати на пальцях. Вогонь майже згас. Тоді король і прийняв доленосне рішення – вирушити в горно первісного полум'я і принести себе в жертву у відчайдушній спробі розпалити вогонь. Від лорда залишилася лише порожня оболонка. Він згорів ущент і став першим володарем попелу. Але єдиної великої душі було замало. Жертва Гвіна допомогла продовжити епоху вогню ще на якийсь час, але Лордран спорожнів, а прокляття нежиті так і не було переможено. Однак надія не згасла остаточно. У Лордрані ще залишився бог Гвіндолін. Син Гвіна залишився чекати на обраного мерця, того, хто зможе здобути великі душі, і з їхньою допомогою запалити перше полум'я. Обраний мрець справді прийшов. Той самий воїн, що колись вбив Мануса, батька безодні, пройшовся по землях Лордрана і силою вирвав великі душі з рук колишніх богів. Чотири королі, ложе хаосу, Ніто, безлуский Сіт – всі загинули від його руки. Чи скористався він своєю силою, щоб продовжити епоху вогню? Дехто каже, що так, воліючи вірити казкам. Обраний мрець благородно пожертвував собою, згорівши і змусивши полум'я сяяти так само яскраво, як і в момент народження. Але насправді такому благородству місця немає.
Мрець зустрів на своєму шляху Кааса, і той спокусив його обіцянками безмежної божистої сили. Побажавши стати темним володарем у новій епосі, мрець просто зник у темряві, залишивши вугілля, що колись було першим полум'ям, тліти. Але поки тліють вугілля, теплиться і надія. І одного разу полум'я знову народиться, давши початок новому циклу. Ось така сумна історія. Сподіваюсь, я хоч трохи зацікавив вас, дорогі глядачі, цією грою та її лором. Вся серія Dark Souls та взагалі всі ігри від From Software прекрасні. Обов'язково спробуйте пограти хоча б в одну з них. Дякую вам за перегляд, а я пішов працювати над наступним відео по темним душам. Що це буде за відео? Спробуйте вгадати в коментарях. З вами був Павло Escaptik. На все добре.